19 травня Людмила Бистра на плановій нараді у секретаря Бориспільської міської ради повідомила, що Глибоцький дитсадок залишився без кухарів через низьку заробітну плату.
На території Глибокого відкрили підприємство, значить, яке заробітну плату запропонувало таку, яку в освітніх закладах, про яку в освітніх закладах ми тільки мріємо. Чому відмовляється? Через те, що заробітна плата, ну, чистову вони отримують десь біля 7 тисяч. Та заробітна плата, яку на сьогоднішній день мають окремі категорії педагогів, технічних працівників, це ота проблема, яку я зараз озвучую. Через те, що на місці є пропозиція значно вища від 20 тисяч.
Тамара Матяш повідомила про можливість відкриття аптеки в мікрорайоні Розвилка.
Вивчали і моніторили оренду приміщень, які можуть бути задіяні під аптечний кіоск. Крім того, мали намір зібрати ініціативну групу, яка пропонувала нам, скажімо, не пропонувала, а, ну, вимагала в нас відкрити цей аптечний кіоск. На сьогоднішній день ініціативна група відмовилась від зустрічі, тобто така потреба в них на сьогоднішній день відпала.
Тамара Матяш повідомила, що аптека 24 та первинка готові працювати в плані доставки життєво необхідних медикаментів людям, які проживають в районі Розвилки і яким некомфортно добиратися до центру міста.